До іспиту з математики, розповідають випускники, готувались довго, повторювали усю шкільну програму і ходили до репетиторів.
В школі прекрасно вчать, просто мені не хватало того. В школі я повторював це пару раз в репетиторів.
Але щоб бути більш впевненою в її знаннях, дала до репетитора на додаткові ще уроки з нею, з тією вчителькою, що вчила її предмет математику в школі.
Серед вступників і ті, хто впевнений у своїх шкільних знаннях.
Книжка і розум.
Та можна і самому підготуватись, в принципі. Є ж е, завдання, які е, збірники завдань. Можна підготуватися, я вважаю, за ними.
На шістнадцяти сторінках тестового зошита вправи з алгебри та геометрії. За дві з половиною години вступники мали вирішити тридцять три завдання. Легші із курсу початкової школи, складніші з прогресіями та рівняннями. І останнє завдання найважче.
Дуже багато, наприклад, на ЗНО є такого, чого в програмі нема. Наприклад, звичайний приклад – це дуже багато завдань з параметрами. Цього в школі в шкільній програмі абсолютно немає, але на ЗНО це включено.
Чи справді це так, запитуємо у вчителя математики із великим стажем.
Завдання найважче – це знайти значення параметру А, при якому е, рівняння корені належать проміжку. Значить, ці завдання є вже трохи важчими і, в принципі, з такими параметрами, де є логарифми і тригонометрія, і корені, в школі вони, в принципі, на академічному рівні не вчились. Це вже профільний рівень.
Такі завдання, пояснює Орест Михайлович, до снаги лише тим, хто вивчав математику у спецшколах за поглибленою програмою. Натомість у звичайних закладах алгебру та геометрію викладають по три-чотири години на тиждень. Саме тому старшокласники і ходять до репетиторів та платять за годину від сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.